Політичних партій, громадських організацій, народної самооборони, правого сектора, представників районів і обов'язково закликати священників, побачити, що без благословіння священників якийсь тут, вибачте, дідько поселився. Ми ніяк не можемо прийти до спільної кандидатури. Я думаю, що людина, кандидатура має перше бути учасником Майдану. Не треба нам сувати сюди. Друге, це має бути людина, за якою не тягнеться негативний шлейф. Згідні? Згідні. І потім, коли нехай приходять усі, хто відчувають в собі сили, взяти в цей складний час на себе відповідальність. Бо знаєте, чим політик відрізняється від політиканта? Політикант тільки говорить, а політик бере в важкий час на себе відповідальність. І тому пропоную всі, хто є, і щоб нас тут було в 10 разів більше, всі, хто відчуває в собі силу, які є пропозиції від політичних партій, завтра приходіть публічно пропустити цю кандидатуру через Майдан. Коли люди визначаться, то ми всі повинні зікласти свої амбіції в далекий чемодан, формувати Національну гвардію, армію і працювати. Москаль уже на нашій землі, а ми далі телимося. І завтра, навіть вплоть до того, щоб коли вічі прийме цю кандидатуру, наприклад, автомайдану, і повести зразу до Києва на затвердження, щоб виконуючий обов'язки президента прислухався до вічі, до народного вічі. Хто за цю кандидатуру, голосуйте. Пропозицію, пропозицію, пропозицію. За пропозицію завтра провести о 18-й годині волелюдне віче з обговоренням усіх кандидатур і покласти край оцій губерніаді. Да, щоб було представництво, оскільки тут є представники всіх політичних партій, громадських організацій, правого сектору, народної самооборони. Просимо завтра на 18 годину. Ну, я не пропоную на 18 не, щоб там 11, щоб люди після роботи могли прийти, обговорити. Нехай ця людина священниками покладе руку на святе письмо і най собі з Богом працює. Пропоную, вийди сюди, пройди через Майдан і пройде через люстрацію Майдана, щоб кожен міг поставити її запитання і поставити на цим раз крапку і назавжди. Тому що Україна у складній ситуації, а ми далі телимося. Слава Україні! А тепер усі, щоб побачили, що ми єдині, щоб вороги з нас не сміялися, пропоную заспівати всім славень український гімн.
Слава Україні!
Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
І ще раз хочу звернутися, я бачу, тут є представники засобів масової інформації. Я вас прошу, поширте завтра на 18 годину загальнонародне буковинське віче. І так само звертаюся до всіх представників громадських рухів, політичних партій. Віднесіться до цього відповідально, щоб завтра були всі, потім не казали, що ми підтримували, не підтримували. Але в першу чергу це повинні вирішити люди, бо нам ця губерніада вже надоїла. Слава Україні!
Слава Небесній Сотні! Тричі! Слава! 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 Слава героям! Слава!
Якщо хтось хоче виступити, маєте можливість.